Привіт усім, хто любить ікру. Я Андрій Kishe, радий вітати вас на нашій телевізійній кухні, де просто зараз ви зможете поласувати такими смачними подробицями світського життя. Хто з нас не танцював повільних танців у піонерському таборі під хіти Scorpions? Схоже, музикантам набрид їхній лірично-підлітковий статус, і вони вирішили розпрощатися із публікою.
Німецький гурт Scorpions відіграв у Києві свій вже далеко не перший, але цього разу останній концерт. Музиканти приїхали до України в рамках свого прощального туру Get Your Sting and Blackout. Ми вирішили самі прийняти рішення, коли піти.
Well, you know, when you're on a long tour, you know, I just kind of change
Не хочемо чекати, поки люди нас забудуть. Утім, не чекайте, що скорпіони злізуть зі сцени так швидко. Їхній прощальний тур триватиме 3 роки і охопить країни п'яти континентів. В Україні, крім Києва, можливість згадати шкільні дискотеки наяву випала також Одесі, яка також була включена у концертний маршрут артистів. Наші батьки прийшли до вас із зброєю, а ми прийшли із гітарами.
When we came here like a couple of years ago, I went to this museum where they have the smallest book in the world with the rose inside.
Ми об'їдемо усі великі міста колишнього Радянського Союзу і влаштуємо там справжній рок. Передусім, справжній рок Scorpions влаштували на концерті у Києві. Музиканти розпочали концерт піснями із останнього альбому Sting in the Tail, які прозвучали несподівано важко для більшості їхніх фанів. Публіка в залі, що зібралася послухати сентиментальні балади про кохання, не знала, як реагувати на різкі гітарні соло і агресивний, наскільки це можливо, вереск Клауса Майне. Ситуація у залі покращилася лише через півгодини, коли група виконала три повільні хіти, в тому числі і Wind of Change. Ми знаємо, що більшість людей люблять нашу лірику, але ж ми рок-група, тому пишемо і більш динамічні композиції.
Starting October, November, I'm fine now, you know, so I'm feeling good. And
Аби заохотити публіку, фронтмен Scorpions періодично жбурляв у натовп барабанні палички, яких в нього була заготовлена ціла жменя. Крім того, німець продемонстрував досить непогану вимову українських фраз «Добрий вечір» та «Щиро дякую».
2 years ago when we played Manaus at the Amazon and
Коли ми вперше приїхали в Радянський Союз у 80-х, мене вразило те, що люди збиралися на наш концерт з усієї країни.
also in Belém, where we had a chance to take a trip with
Хтось провів у поїзді кілька діб. Тож, коли я кажу вам дякую, я справді вам щиро дякую. Група Scorpions дякує своїй публіці вже 45 років. За цей час музиканти встигли продати понад 100 мільйонів копій своїх альбомів по всьому світу. Що чекає на легенд після закінчення прощального турне, ніхто з них наразі не знає. Ми не знаємо, що тоді станеться, до цього ще кілька років.
already answered it, but I can only repeat, we are more or less on our way for a very long goodbye to the whole world.
Тож, коли вони пройдуть, тоді ми і подумаємо, а поки що наші голови зайняті туром і найближчим концертом. Та як би не були зайняті голови скорпіонів, час на культурний відпочинок вони все ж таки знайшли. Напередодні виступу музиканти пройшлися столичними крамницями, скуповуючи шкарпетки і труси. А ввечері після прес-конференції на них чекав традиційний чоловічий відпочинок з братами Кличками у барі готелю.
Київ відвідав Fatboy Slim. Британський гурт електронної музики розважав вітчизняну публіку не лише музикою, а й своєю поведінкою на сцені.
Столичні любителі потрусити м'якими місцями під ритми електронної музики отримали таку можливість минулого вікенду. Завдяки старанням радіостанції Kiss FM до України навідався Fatboy Slim, який став хедлайнером цьогорічного фестивалю «Київ Денс». 47-річний англієць виявився на рідкість приємним та енергійним і цілих 2,5 години не давав публіці перепочити. Я люблю влаштовувати великі шоу і приводити публіку в захват. Сьогодні я також спробую зробити щось подібне. Норман Кук, як насправді звуть музиканта, змушує людей танцювати вже майже 30 років. Він розпочав свою кар'єру у якості бас-гітариста гурту Housemartins, який розпався, заледве випустив другий альбом. Недовго думаючи, англієць розпочав сольну кар'єру, змінивши рок на електронну музику, а точніше на кислоту, як він сам її називає. Я люблю те, що роблю, свою музику, те, як вона заводить людей, і не збираюся кидати свою справу. На сцені Fatboy Slim зовсім не виглядає поважним 47-річним дядечком. Він танцює і хвацько вимахує руками, як зуміє не кожен молодий діджей. За словами самого музиканта, секрет його рухливості криється у здоровому способі життя. Я багато бігаю і не п'ю алкоголь. Минулого тижня я навіть брав участь у марафоні. Проте так було не завжди. У молодості Fatboy Slim славився своїм ліберальним ставленням до наркотиків, а один із його перших альбомів навіть називався «Із хімією жити краще». Та зараз все це в минулому. Я покінчив із хімією, навіть пити кинув, і зараз розумію, що так набагато краще. У січні цього року в Нормана Кука народилася донька. Крім того, музикант також має 10-річного сина. За його словами, йому доводиться вести подвійне життя, аби встигати виконувати усі свої обов'язки. 5 днів на тиждень я Fatboy Slim, а на вихідні стаю Норманом Куком. Я відмежовую своє приватне життя і роботу, але вже звик до цього, і тому мені це зовсім не складно. Fatboy Slim входить у число 50 артистів, виступи яких треба побачити перед смертю. Так кілька років тому вирішили читачі одного з найпопулярніших британських видань. Сам же він не надто переймається власною популярністю і вважає себе абсолютно щасливою людиною. Я здійснив більшість своїх мрій і отримую задоволення від того, чим займаюся. Мабуть, я щаслива людина. Свою популярність Норман Кук використовує для того, аби побачити світ і подружитися із більшою кількістю людей. Йому приємно бути впізнаваним, хоча деколи виникають і кумедні ситуації. Люди часто впізнають мене на вулиці, деколи запитують: ви Брюс Уілліс? Але здебільшого мене все ж упізнають як Fatboy Slim. Fatboy Slim зовсім не страждає на зіркову хворобу. Попри свою шалену популярність серед любителів електронної музики, він залишається простим і доступним. Сам же музикант стверджує, що, як це не парадоксально, але саме популярність зробила його більш смиренним.
У Києві справжня концертна навала. Відразу після Fatboy Slim у Києві виступив гурт Morcheeba у своєму повному складі.
Київська публіка тепер на власному досвіді знає, що таке шлях марихуани. Саме так перекладається назва гурту Morcheeba, який завітав із концертом до української столиці. Британці прилетіли у своєму золотому складі, що включає братів Годфрі та вокалістку Скай Едвардс. Нагадаємо, у 2003 році співачка залишила Morcheeba, але, випустивши два сольних альбоми, вона вирішила повернутися і з початку цього року знову входить до складу гурту. Слідкувати за роботою Morcheeba з іншою вокалісткою було ніби дивитися на свого колишнього чоловіка і його нову дружину. Цікаво, але не надто приємно. В особистому житті Скай натомість все стабільно. Ніяких колишніх чоловіків і сторонніх жінок. Співачка одружена із бас-гітаристом Стівом Гордоном, з яким має трьох дітей. Наймолодшого сина артистка завжди возить із собою на гастролі. Мій маленький син прилетів до Києва зі мною. Я завжди беру його на гастролі, тому що так він може завжди бути з мамою, а це найкраще для дитини. Поки я на сцені, за ним доглядає няня, яка також всюди із нами їздить. У житті і на сцені 36-річна Скай зовсім не схожа на матір трьох дітей. Вона любить подорожі, моду і не цурається міцних напоїв. Я велика модниця, у мене величезний гардероб.
It's got like a separate room.
Він займає у мене цілу кімнату. Так, у мене багато взуття і суконь, але це частина моєї роботи.
Yeah.
Останнім часом я намагаюся купувати менше одягу, натомість я шию його сама. Це мої улюблені чоботи від Олександра Маккуїна. Вони були рожевими, але я перефарбувала їх, і тепер вони чорні. Червону сукню, в якій вокалістка Morcheeba виступала в Києві, вона також пошила сама. Крім того, співачка та її колеги мали радикальні плани щодо змін у зовнішності київського пам'ятника Леніну.
For tonight, I think we were going to go and cut the head off Lenin's statue, or replace it with like a purple head, or a big like rainbow afro.
Сьогодні ввечері ми плануємо піти до пам'ятника Леніну і одягти йому щось на голову, якийсь тюрбан чи афроперуку, тому що в нього трохи сумний вигляд. Під час концерту музиканти виконали найвідоміші хіти Morcheeba, а також кілька пісень з нового альбому, що називається «Blood Like Lemonade».
Play some classic old Morcheeba stuff that people like.
Ми відіграємо класичний концерт гурту Morcheeba. Зазвичай людям це подобається.
We'll also play some new songs, and we kind of improvise a little bit depending on how the audience is and what they're enjoying.
Також ми зіграємо кілька нових пісень, може, трохи поімпровізуємо, залежатиме від аудиторії.
We will change.
Під час виступу Скай танцювала і всіляко заохочувала публіку приєднатися до неї. А щоб люди швидше розігрілися, музиканти почали концерт з найвідоміших хітів «To the Sea» та «Otherwise». Нас сприймають як меланхолійну групу, але живі концерти – це зовсім інше. Ми в деякому сенсі перетворюємося на рок-н-рольщиків. Тому я люблю, коли люди танцюють і співають разом з нами. Я сама буду танцювати навіть на своїх височенних підборах. Під час наступної пісні мені б хотілося потанцювати. Ви приєднаєтеся до мене? Але для цього вам доведеться встати зі своїх місць.
Гаразд, вставайте, піднімайтеся. Враховуючи пікантне значення назви гурту Morcheeba, зазвичай публіка на їхніх концертах полюбляє використовувати усілякі стимулятори. Музиканти про це знають і не заперечують. Зазвичай я прошу людей не курити марихуану під час концерту, тому що від неї вони стають занадто спокійними і не танцюють. Краще хай трохи вип'ють, це додасть енергії. За словами учасників Morcheeba, працювати разом їм зовсім не складно, і вони раді знову виступати своїм золотим складом. На їхню думку, з часом вони стали тільки кращими, хоча деколи полюбляють пригадати перші роки своєї творчої діяльності. На самому початку нашої кар'єри я носила дуже тісні жакети, які ще на додачу затягувала поясом, через що я тремтіла біля мікрофону, і мій голос звучав дуже тихо. Люди кричали: «Ми тебе не чуємо!» Під час київського концерту Скай Едвардс було чути навіть на другому балконі Жовтневого палацу. Вона співала, танцювала і стрибала, а наприкінці навіть запросила людей приєднатися до неї на сцені.
Кияни вкотре довели, що люблять музику гурту «Мумій Троль». Що ж так вабить Ілью Лагутенка у Києві? Дивіться далі.
Концерт російського гурту «Мумій Троль» київські меломани зустріли на ура. Музиканти завітали до української столиці в рамках гастрольного турне на підтримку свого останнього альбому «Рідкісні землі». Київ став одним із сотні міст, крізь які проліг маршрут Іллі Лагутенка і компанії.
Что касается географического такого термина, очень хотелось бы действительно побывать в тех, наверное, землях, где о группе «Мумий Тролль» никогда не слышали, еще не подозревают о ее <laughs> существовании.
Щоправда, вище сказане до київської публіки не стосується. Тут пісні «Мумій Троля» знають на пам'ять, в чому самі музиканти вкотре пересвідчилися під час концерту. Як розповів журналістам сам Лагутенко, він любить приїздити до Києва, а надто везти з української столиці додому гостинці.
Обычно с Киевом у нас связаны стереотипы такие, что привезти из Киева. Вот, то есть мальчики у нас сало везут из Киева. То есть это вот, то есть они считают, что с других городов плохое сало продается. Вот. В Киеве нужно купить сало.
До справжніх рідкісних для себе земель музиканти відносять Сполучені Штати Америки, де вони побували раніше цього ж року. «Мумій Троль» там сприйняли досить позитивно, а самого Іллю Лагутенка порівнювали із Міком Джаггером.
Нас там расценивают как молодую неизвестную группу и, соответственно, Потом очень хорошо, получается, принимают. Потому что, наверное, для молодой начинающего коллектива мы чересчур убедительны. <laughs>
Рідкісні землі — найграндіозніше турне музикантів. Воно має закінчитися в березні наступного року на Камчатці. Головною фішкою групи «Мумій Троль» є те, що кожен її виступ є унікальним. За всю 28-річну історію свого існування гурт ще жодного разу не дав два однакових концерти.
Каждый вечер, каждое выступление группы «Мумий Тролль» в принципе не может повториться. По факту у нас не было ни одного одинакового концерта. Что каждый день ты другой, другой воздух, другая вода, съел что-то другое.
Під час концерту Лагутенко виконав пісні за весь період своєї творчості.
Мы исполняем сейчас песни из всех наших альбомов. То есть вот из каждого альбома, чтобы люди не говорили: «Ох, вот этот был, а вот этого не было». Вот специально я составляю программу так каждый вечер, чтобы из каждой нашей пластинки было хотя бы по одной песне.
На сцені Ілля співав, танцював, грав на музичних інструментах, а ще більше кривлявся. Незважаючи на свій 42-річний вік і статус батька трьох дітей, музикант стверджує, що з самого моменту свого народження він зовсім не змінився.
Я себя очень хорошо понимаю, для меня во мне лично нет никаких вопросов. Вот, то есть мне очень все понятно, что со мной происходит в личностном плане, моя личная жизнь, я ее сам регулирую.
Нещодавно до нас завітав американський гурт 30 Seconds to Mars. Соліст гурту Джаред Лето не лише заспівав, а й розповів про свою закоханість у фанаток з усього світу.
Минулого вікенду до нашої столиці завітала американська група 30 Seconds to Mars, яка грає альтернативний рок. Натовп шалених фанаток розривав танцполе. На майданчику можна було знайти як підлітків, так і татусів з гаманцями. Жодного з них не зупинила ціна квитків, яка, між іншим, була від 400 до 700 гривень. На жаль, якість концертної програми на вартість ніяк не вплинула. Жахливий звук та абсолютно відсутність шоу намагався компенсувати сам соліст групи Джаред Лето. Гурт 30 Seconds to Mars був заснований у 1998 році відомим голівудським актором Джаредом Лето та його старшим братом Шенноном Лето. У дебютному альбомі, що вийшов у 2002 році, брати Лето зіграли практично на всіх інструментах. Вокаліст Джаред на гітарі, бас-гітарі, синтезаторі, Шеннон на ударних. Вони розпочинали з виступів на розігріві у інших колективів, а свій перший тур Forever Night Never Day вони розпочали у 2006 році. У березні вони розпочали тур Європою. Вони відкривали виступи Linkin Park, На більшості концертів вокаліст використовує одну з двох гітар, які виготовлені Стівом Максвейном. Біла зветься Піфагор, а чорна Артеміда. Джаред Лето розвиває свою кар'єру на двох теренах. Він відомий актор і не менш відомий музикант. Музика цікава, тому що це велика частина мого життя протягом багатьох років. А все інше це так. 2000 рік для Джареда став роком драм і психологічних трилерів. "Американський психопат" і "Реквієм за мрією". Ця стрічка стала культовою і до цього часу має шалену популярність серед представників молоді. У 2010 році вийшла стрічка "Пан Ніхто" за участю Даяни Крюгер, у якій Лето грає роль Немо Ніхто. Але найбільшу популярність співак отримує завдяки своїм фанаткам, які чекають на нього у кожній країні. І відносин з ними Джаред не заперечує. На прохання описати себе п'ятьма словами Джаред Лето відповів: захоплений, зосереджений, схиблений, творчий, сексуальний. Я мав відносини з багатьма зі своїх фанаток з усього світу. Як можна не зустрічатися з фанатками? Ми всі як одна велика сім'я, і ми дуже щасливі, що зараз в Україні і можемо знайти ще одну українську родину. Хто тільки крім фанаток не побував у ліжку Джареда Лето: і Періс Хілтон, і Брітні Спірс, але лише одна затрималася там надовго – Камерон Діас. 4 роки парочка прожила разом і згодом навіть заручилася, але, мабуть, кохання до фанаток взяло своє. Сьогодні Джаред успішний музикант, відомий актор і просто сексапільний 38-річний чоловік, якого жадають більшість жінок нашої країни.
Сподіваюся, сьогоднішня порція ікри видалася вам смачною. За добавкою заходьте на нашу сторінку на сайті m1.tv і насолоджуйтеся. І не забудьте зустрітися зі мною рівно за тиждень. Па-па!